Ви опинилися на місячному шоу, і прямо зараз наша довга позиція вибухає прибутками. Спершу покажу вам ціну біткоїна, а потім нашу довгу позицію. Ми відкрили довгу позицію на 83 тисячах, коли біткоін тут досягав дна. Чому? Ну, я казав вам, що ми отримуємо бичачі дивергенції. Ми відштовхнулися від чудової підтримки, і тому я сказав, давайте рухатися вгору з довгою позицією. Я зафіксував прибуток на рівні 86 приблизно, і я казав вам, що мій наступний великий фікс прибутку буде на рівні 92 тисяч доларів приблизно. Прямо зараз ми надзвичайно близько до моєї жовтої лінії, яку я позначив як наш take profit ще багато днів тому. Дозвольте мені зараз показати вам довгу позицію. Я знаю, що деякі люди скажуть у коментарях: Карле, ти не відкрив лонг. Ну просто поверніться до п'ятничного прямого ефіру, який ми проводили минулого тижня, і ви побачите цю позицію, яку ми відкрили. Я вже забрав 50 тисяч доларів. Зараз у нас ще 84 тисячі доларів прибутку. Це 95% ROI по цій позиції, хлопці, на WEEX. Посилання внизу на WEEX. Якщо скористаєтесь моїм посиланням на WEEX, ви отримаєте великий бонус за реєстрацію, і також він доступний всюди, без KYC по всьому світу, що є абсолютно чудовим. Тож, куди у світі зараз прямує біткоін? Що ж, щоб відповісти на це питання, я хочу перейти на денний таймфрейм. І ви бачите тут, що, звичайно, ця жовта лінія тут діятиме як опір, тож подивимось, чи біткоін проб'ється назад вище цієї жовтої лінії, чи ми відкотимося назад і тоді, можливо, створимо ще один нижчий мінімум тут. Це велике питання тут. Звісно, ви все ще бачите, що цей мінімум і цей мінімум все ще нижчі за поточний мінімум, що означає, що якщо ми зараз створимо тут нижчий мінімум, це буде вищий мінімум, що насправді було би бичачим сигналом. І якось все ще можливо, що біткоін знаходиться на бичачому ринку, але я особисто сказав би, що ймовірніше, що це просто відскок дохлої кішки, і ми, ймовірно, зрештою перейдемо і досягнемо чогось близько 60 тисяч доларів. Це досить ймовірно, враховуючи чотирирічні цикли, так? Тож кожні 4 роки ми бачимо історичний максимум, а потім ведмежий ринок. Отже, згідно з циклами, було б цілком логічно побачити ведмежий ринок зараз. Але я зараз надзвичайно уважно стежу за цим мінімумом, бо якщо ми відскочимо або піднімемося вище 92 тисяч і отримаємо тижневі закриття свічок вище 93, тоді це буде досить вагомою ознакою того, що ми сформували вищий мінімум, і по суті це може означати, що ведмежий ринок не настане прямо зараз.
Отже, дуже важливий рівень 92 тисячі доларів для біткоїна. Подивимось, чи зможемо його пробити. Наші лонг-позиції відкриті. Сподіваюсь, у вас теж відкриті ці лонги зараз. Дайте знати в коментарях, якщо вони відкриті. І тому дивіться кожне відео, що я завантажую, і кожен прямий ефір на цьому каналі, щоб не пропустити жодної угоди. І пам'ятайте, я не беру плату за угоди, CryptoKid не бере плату за угоди, Champs Crypto також не бере плату за жодні угоди. Ми даємо їх вам безплатно, часом виграємо, часом програємо, але з часом, як ви бачите на цьому каналі, ми є дуже-дуже прибутковою криптоторговельною спільнотою, і ви, звичайно, є її частиною. І дякую вам, хлопці, що ви тут. І не забудьте поставити вподобайку. І зараз у мене дуже-дуже спокійний, прекрасний ранок. Дуже скоро я поїду в офіс. У мене багато роботи. Я працюю тут у Дубаї щодня у своєму офісі. І, звичайно, у мене є інші справи, як моя музика, яку я скоро вам представлю. Тож, ви повинні підписатися прямо зараз на цей канал, а також на мій музичний канал Carl Moon Music. Переходьте туди і до зустрічі. Я завантажу ще одне відео сьогодні ввечері. І я також збираюся, бо завантажу велику відеокомпанію або відео про компанію на BloFin. Я також збираюся. Є ще пряма трансляція, пам'ятаєте? Є пряма трансляція щодня щодо цього відео. CryptoKid і Champs Crypto проводять прямі трансляції на цьому каналі. Дякую, мої любі. Побачимося в наступному відео. І не забудь, торгуй безпечно. Знаєш що? Перед тим, як піду, покажу вам ціль, якщо біткоін проб'є 92 тисяч. Думаю, ви хочете знати, так? Тож дозвольте мені перейти сюди до однієї години. Якщо б ми... Вибачте, я перейду на 4-годинний графік. Якщо ми піднімемося вище 92 тисяч, то моя наступна ціль буде на 100 тисячах. Отже, по суті, це останній take profit по цій ЕЕ угоді, якщо ми дійдемо аж туди. Ну, 100 тисяч – це великий, великий психологічний рівень, тож так. Але, чесно кажучи, є багато опору близько 92 тисяч, тому я думаю, ми повинні побачити тут невеликий відкат, скоріш за все. Буде цікаво це побачити. І ось моя красива маленька кішка. Якщо вам подобається ця маленька кішка, будь ласка, поставте вподобайку. Вона заслуговує щонайменше тисячі вподобайок, я б сказав. Гаразд, хлопці, побачимося пізніше. Бувайте.